Всім привіт, з вами Вест. І, короче, нове обновлення в пабг Mobile. Прилетіла меха, і зараз буде летіти истребитель. Короче, е, в цьому відео я покажу, я- де спавняться именно истребители. Е, перша два истребителя спавняться на Сосновці. Щас. О, отут на Сосновці спавняться перших два истребителя. Дальше дру... ще один спавниться отут. А, зачекайте. Зараз. М. Анімація, виход. Бо я показав, де перших два на Сосновці. Тут спавниться один. Тр- е, третій истребитель, четвертий спавниться між школою, отут Рулінсоном і Ружком. І е, четвертий, е, п'ятий точніше, тут спавниться. Тут був четвертий. А зараз ми летимо на той истребитель, там, де я показував останній п'ятий. Зараз покажу, де він спавниться. Зараз пол- ми, короче, е, я грав минулий раз, там таке місиво просто, що капець на тих истребителях. Ми зараз полетимо на Сосновку. І що появилися мехи. Е, це як обична меха, тільки вона вже з пулеметом якби йде. І таю меху е, дуже тяжко е, із истребителя, в неї типу є П П О, і вона збиває типу всі ракети, в неї П П О є. І просто до лампочки те, що ви будете з неї истребителя стріляти. Зараз тут іст- де истребитель. Во, бачите, заспавнився истребитель. І так само на тих всіх остальних спавниться истребитель. Зараз тут нікого нема, треба подлутатися чуть, щоб якщо готові не бути до файту. Все, і летимо зараз. Дивіться, е, щоб злетіти, нажимаємо вперед. Розганяємося. Опана. Злітаємо. А! Ми зараз вмремо. Все, нам капець. Там истребителя ламають. Все, бачите, кіл. Все. І летимо зараз на Сосновку. Він розганяється до двохсот кілометрів в час, якщо за- зажати той е, швидкість. Цю кнопочку. Е, цієї ракети ще можна переключитися на пулемета. І у вас пулемет в руках. Стріляти, але щось мене раніше він інакше переключився на пулемет. І зараз летимо заново, швидкість используємо. І летимо туди на Сосновку, зараз будемо там всіх. І меха отримала таку обнову, додали її сюди. В неї все ос- осталося, к- е, тільки додали пулемета зверху. І ще що, і в неї П П О появилось.
Імба стала меха. І меху можете навіть не питати стріляти. І бо, якщо по вас е, ж- ст- летить ракета, на вас хтось націлився, от є така знизу кнопочка, типа запливає пушка, і, вона, і вас просто ніхто не зб'є. Вона типа збиває ракети. Тільки що мінус не зроби, мінус не зробили, те, що вони не додали те, що можна випригувати самольотом, особо тільки приземлятися, тільки тоді випригуєш. Так, ну як? Нет, блин, оп. От печенька. А по мені гатять. О, вертик. Зараз мені истребителя взорвуть.
I need attachments.
Истреб... Оп, упав. О, що це за месиво? Два истребителя. О, що це таке? О, бачите, коли переключається на той пулемет, то щось якесь таке. А, що? Що робиться? Де истребитель? Я його загубив. А вас не за мене. Що це таке? Чого воно пищить? Чого воно пищить? Ми так довго будемо літати. Оп, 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 оп. Взлітаємо. Оп. На. Бачите, теплову ракету випустили. А, він знов вниз. Типа ограничение полета. Давай. Блін. Що це таке? Ну, більш, менш поломаний, ніж я. А він же по мені хоче з пулемета попасти. Хай пробує. Та як? Та що він так? Куди то він летить? Розвертаємося, де він є? Він за мною.
Our vehicle is smoking.
А! Все, я зараз зірвусь. Я зараз зірвусь. Тікаємо. Я зараз взорвусь. Все, він мені зірвав істребитель. Де він є?
Блін, куди він полетів? Все, у мене нет патронів. Ну, короче, я вам показав, де спавняться истребители. І вот такой. Е, Всього на карті п'ять истребителів. І, ну, короче, його, ну, вообще м- месиво, це зараз не месиво. Надо було, якби він по мені не гатив, то там таке месиво бу- е, ну, на Сосновці було, що я, короче, зірвав два танка, два истреб...
Watch out!
один истребитель, е, другий е, с- е, ма- танк зірвав. І потім я ще машини три е, зламав. Короче, всі летять на Сосновку, бо мало хто знає, де истребители. І, короче, е, як летять на Сосновку, то на машину одну пригає по двадцять людей. Що то не знаю, як виживати там. Що то, ну, капець просто. А меха я ще не знаю, де спавниться, зроблю відео, якщо знаю де. Ну, всім пока.